На сьогодення рак шлунка виліковний на ранніх стадіях. Лікування вимагає комбінацію всіх існуючих методів онкотерапії. Основним методом лікування раку шлунку залишається хірургія. Під час операції проводять видалення частини шлунку або всього органу. Показанням для резекції шлунка можуть бути невеликі за розміром і поширеності пухлини першої і другої стадії за локалізацією в середній чи нижній третині шлунку. Ефективність лікування багато в чому залежить від ранньої діагностики раку шлунку. При виявленні пухлини на першій стадії 60% хворих у результаті лікування повертаються до звичайного життя. При другій стадії цей показник не перевищує 50%. При третій стадії вилікувати рак шлунку виходить приблизно у 30% пацієнтів. При четвертій стадії раку шлунку призначається лише паліативна допомога. Якщо в процесі огляду або при зверненні через інші скарги виявлено рак шлунку початкової стадії, щоб вирішити проблему, вам буде потрібно 15 хвилин. У поліклініці під легким наркозом вам проведуть ендоскопію, тобто видалення на підслизовому шарі шлунку пухлинних вогнищ. Пацієнт зможе піти додому вже в той же день, повністю здоровим. Після ендоскопічного лікування матеріал направлять на гістологічне дослідження та визначать стадію захворювання. Навіть якщо підтверджено онкологічне захворювання першої стадії завдяки ендоскопії, ніяке подальше лікування не потрібно. У 60% випадків пацієнт може забути про хворобу. Якщо на етапі дослідження виявлено занедбану пухлину, схема лікування вже буде трохи складнішою. Також не варто нехтувати щорічною діагностикою шлунково-кишкового тракту, гастроскопією. Збій імунної системи одного разу може викликати повторний розвиток раку не тільки в шлунку, але й в інших органах. Оскільки рак шлунку – це агресивна пухлина, друга стадія лікування починається не з хірургії, а з хіміотерапії. Безумовно, операція при раку шлунку – це єдиний метод, який дає шанс позбавитися захворювання, але просто відрізати недостатньо. У світовій практиці проводиться комбіноване лікування при другій стадії – це хіміотерапія і хірургія. При третій стадії раку шлунку, незважаючи на більш складний процес лікування, поетапне введення хіміотерапії, проведення операцій і променевої терапії дають позитивний результат. Важливим фактором на цьому етапі є мультидисциплінарний консиліум із залученням хіміотерапевта, онкохірурга, променевого терапевта та інших профільних фахівців. Діагноз другої та третьої стадії раку шлунку вимагає більш серйозного і регулярного спостереження онколога після лікування.
тому що ризик повернення хвороби значно вище в порівнянні з початковою стадією. Рекомендується проходити консультацію онколога протягом року після лікування кожні 3 місяці, а наступні роки плановий візит до лікаря здійснюється один раз в півроку або рік. Для лікування четвертої стадії раку шлунку застосовується хіміотерапія, таргетна та імунотерапія. Шанси подолати хворобу є, проте лише перевівши її в статус хронічної. Для усунення симптомів призначають симптоматичну терапію. Від пацієнта потрібен постійний прийом ліків. Найчастіше на цій стадії пухлина прогресує за рахунок метастазування в печінку, легені та лімфовузли.